В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь поблагословив мене і вас новим днем, дав новий день життя, покликав нас до храму на молитву, і ми за це Богові вдячні. Бо недільна служба Божа – це є момент вдячності Богу за те, що я маю. Сьогодні ми маємо шосту неділю по зісланні Святого Духа, а також день святого пророка Іллі. Пророк, який жив багато століть перед Ісусом Христом. В нинішньому посланні апостола Павла до римлян, яке ми чули, апостол каже такі слова, як вказівки для християнської спільноти, тобто для нас з вами. Маючи згідно з даною нам благодаттю різні дари, коли то дар пророцтва, виконуємо його мірою віри. Хто має дар служіння, нехай служить. Хто навчання, нехай навчає. Хто напоумлення, нехай напоумляє. Хто дає, хай дає в простоті. Хто головує, керує, хай дбайливо це робить. Хто милосердиться, то з радістю. Любіть один одного братньою любов'ю, пошаною один одного випереджайте. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидівши зло, приставайте до добра. Апостол згадує про дар пророцтва і каже, хто має дар пророцтва, нехай його виконує мірою віри. А ми говоримо нині про пророка Іллю. Хто такий пророк? І який цей дар пророцтва мають всі християни? Пророк – це людина, яка говорить від імені Бога. Бог вибирав собі людей, які говорили від його імені в Старому Завіті. Пророк Ілля, якого Бог покликав до навернення народу, дав йому особливу місію. Ми читаємо з життя пророка Іллі, що в той час було великий спротив Богові, вірі в Бога. Бо якщо ми кажемо, ми віримо в Бога, ми говоримо молитву «вірую в єдиного Бога». Єдиний Бог. Пророк в Старому Завіті – це був той від імені Бога, який мав напоумляти народ, щоб народ не вірив будь-що.
Що народ не гонився за будь-чим, але щоб народ вірив в єдиного Бога. І уявіть собі, в часи пророка Іллі народ так собі вірив, кожен, що хотів, що каже пророк Ілля, що він був єдиний правдивий пророк від Бога. І було 450 пророків фальшивих, які не пильнували правдиву віру в єдиного Бога, і народ собі вірив, що хотів, бо якщо вірить в що хоче, живе як хоче. Віра в єдиного Бога заставляє людину підлаштувати своє життя, коли тебе десь заносить, щось неправильно робиш, то о, я ходжу під одним Богом. Пророк Ілля говорив про це до народу. І дуже цікаво, коли ми читаємо в житті пророка Іллі, що коли він говорив до народу, щоби народ навернувся, кому це найбільше не подобалося? Царю це найбільше не подобалося. Господь змилосердився над грішниками і послав Іллю до Ахава, який шукав пророка по всьому краю, бо народ гинув від голоду і спраги. Коли пророк став перед ним, цар запитав у нього: «То ти це той, хто тривожиш Ізраїля?» Цар жив, як хотів, народ вірив будь-що попало, відтак і жив, як попало, брехав, крав, зраджував. І тоді пророк був як наче голос совісті. І царю це не подобалося. І цар каже, то ти це той, хто тривожиш Ізраїля? Це перша книга царів. Святий Ілля сміливо відповів: не я тривожу Ізраїля, а ти й твоя родина, бо ви покинули заповіді Господні, і ти ходиш за Ваалами. І велів цареві зібрати на горі Кармель народ Ізраїля та 950 поганських жерців. І Ілля каже, на горі пророк Ілля став упоминати зібраних. Докіль, каже, кульгатимете на обидва боки. Пам'ятаєте, в Новому Завіті сказано, не можна служити і Богові, і мамоні. Доки ви будете кульгати на два боки. Коли Господь є Бог, ходіть за ним. Коли ж це Ваал, ходіть за ним. Не відповів йому народ нічого. Тож далі сказав Ілля до народу: я зостався один пророк Господній, а пророків Ваала 450 чоловік.
Це перша книга царів, 18 глава. Будете мати нині в недільний день трошки вдома часу, відкрийте це, прочитати історію пророка Іллі. Це був як голос совісті. Не подобалося це цареві. Але народ в кінці що стається? Що пророк каже, це абсурд, що ви вірите у всяке, бо Бог є один. І тоді Бог робить чудо. Зупиняються дощі. 3 роки нема дощів. Що народ гине? А починається голод, починається спрага. А пророка Бог перемістив в гірську місцевість і йому приносили їжу круки. Він не вмер. І тоді каже, щоб народ навернувся, і народ потрохи починав навертатися. Але голос совісті. Бачите, від Старого Завіту до Нового Завіту багато чого змінилося, але і багато чого не змінилося. Відколи є людина, завжди було таке бажання або добре робити, або зле робити. Місцем боротьби завжди було серце людини, душа людини. Там є та боротьба між добром і злом. Як каже апостол Павло в посланні до римлян, благословляйте, не проклинайте. А в Євангелії, яке ми чули про розслабленого, так, коли друзі принесли розслабленого до Ісуса, інші почали думати, а, він щось не так робить. Ісус каже, чого ви лукаве думаєте в серцях ваших? Благословляти і проклинати можна в серці, що ніхто не буде чути. Лукаве думати можна в серці, ніхто не буде чути. Я можу бути в вишиванці, я можу бути в фелоні, я можу бути в церкві, я можу йти до сповіді, до причастя, але я можу благословляти тим язиком, яким приймаю причастя, а можу проклинати. Я можу бути правдомовний, а можу лукавити в серцях. А хто знає це? Господь Бог. Що, яка роль була пророка? Донести до людей, що Бог є один. Не можна вірити Богові і мамоні всяке різне. Не можна казати, що я віруючий християнин, але я собі ношу всякі штучки, обереги непонятні. Або я вірю в Бога як християнин, і я ношу хрестик, який на хрещенні мені дали, і медалик, і я визнаю, що я християнин. Або я не ношу, або я не вірю в це. Тоді для мене просто це обряд. Колись я згадував про цю річ, що в Єгипті християни, копти, вони мають наколку хрест. І через цей хрест вони не можуть мати доступ до багатьох робіт в державі. Бо держава мусульманська, якби ми так не хвалили.
І хто має цей хрестик, це християнин, і він не має доступу до багатьох послуг держави. Нігерія, країна в Африці, найбільш заселена країна в Африці. Купа вбивств. Купа вбивств християн за те, що вони християни, за те, що вони визнають свою віру. За останні роки около 40 священників, які викрадені і вбиті. Це 21 століття. Переслідування за віру. Пророк – це є той, який каже, це зле. Не бо я пророк, але це зле, бо Господь це забороняє. Не можна красти, бо є заповідь не кради. Не можна брехати, бо є заповідь не бреши. Не можна зраджувати, бо є заповідь не чужолож. Не можна це, бо Господь це каже. А ти хто такий, що ти будеш це казати? Господь це каже. І Господь за це може карати. Хтось скаже, ну добре, це ніхто не знає. Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Є той, хто знає. Тому для нас велике спасіння є сповідальниця, для мене і для вас. Коли нас занесло, коли ми помітили, що я лукавлю в моєму серці, я кажу, слава Ісусу Христу, а тут я знаю тебе добре. Я лукавлю в серці, і Бог може в один момент покарати, скалічити, один момент. Але Бог що хоче? Нашого навернення. Щоб ми перестали лукавити в нашому серці. Бог хоче мого і вашого навернення. Тому не через це треба так казати, бо так отець проповідував. Ні, не можна робити це, це і це, бо це є заповідь Божа. Хочеш Божого благословення? Треба так жити, треба старатися так жити і треба робити зусилля. Як апостол каже, любіть один одного братньою любов'ю, пошаною один одного випереджайте. В ревності не будьте ліниві, духом горіть, Господеві служіть. Святих в потребах спомагайте, дбайте про гостинність, благословляйте тих, що вас гонять, благословляйте, не проклинайте. Тобто місце, серце людини є, де народжується добро чи зло. І це є наша така велика-велика боротьба. Дивіться, як цікаво апостол Павло каже в посланні до римлян. Він каже про себе, святий апостол Павло, він говорить про своє серце. Каже, знаємо, що закон духовний, а я тілесний, запроданий під гріх. Бо що роблю, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то я згоджуюсь з законом, що він добрий. Бо не роблю добра, що його хочу, але чиню зло, якого не хочу.
Я бачу в собі такий закон, що коли я хочу робити добро, зло мені накидається. Мені бо милий за внутрішньою людиною закон Божий, але я бачу в моїх членах інший закон, який воює проти мого ума і підневолює мене законові гріха. Нещаслива я людина. Бачите, оця протиріччя, яке йде. Ми розуміємо багато чого. Тіло робить своє, але головне в цьому є інше, що коли людина згоджується на зло. Не що людина каже, я зле подумала, я мушу піти до сповіді, бо я зле подумала про цю людину. Я зле подумала, бо я добре знаю цю людину. Є різниця? Є велика різниця. Бо тут я зла людина, а за зло Господь буде судити строго. А якщо я добра людина, я борюся з моїм серцем. Я кажу, так, Боже, я знов найбільша грішниця, та я не така, як ця. Така сама і ще гірша, бо зло перемагає і я згоджуюся. Оця боротьба. Якщо апостол Павло боровся, то ми також маємо боротися. Боротьба добра і зла. Благословляйте, не проклинайте. Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Подивіться, нині от відкрилися соцмережі, так, от ми маємо цей доступ до інформації. Всі коментують, всі спеціалісти у всьому, це просто неймовірно. Спеціалісти у всьому. Скільки зла в тих людях, що пишуть це, скільки зла. Неймовірно. Це ж це зло десь зародилося. Це зло зародилося в серці. Про це зло говориться вдома за столом. Це зло потім виписують в інтернеті. Апостол каже іншу річ. Він каже, поборюйте зло добром. Поборюйте зло добром. Ти бачиш зло, ти хочеш його побороти. Використовуй добрі засоби, Богом благословені засоби, щоб поборювати це зло. Кожен на своєму місці. Це знаєте, як всі колись ще як були заводи і так далі. Я народився також в той час, коли всі виносили і крали з роботи, але казали, красти не можна. А крали з роботи. Приносили з роботи, зі школи, з лікарні, з заводу. Кожен щось приніс. І це оправдовував. І це було нормально. Якщо хтось не вкрав, то якби вже... Розумієте, зло не можна оправдати. Зло треба поборювати добром. Ми не змінимо весь світ, але точно, що ми можемо бути таким голосом совісті, як був пророк Ілля. Може, ви чули колись про таку... В Англії є англіканська церква.
Чули про таке чи не чули? Тобто є така якби патріотична церква, якою керує король або королева, які мають своїх єпископів. А знаєте, як вона утворилася? Це коли король захотів другий раз женитися, і він почав заставляти єпископів, що вони мають отримати благословення від папи на другу женячку. І коли канцлер на це не пішов, він сказав: я не піду проти совісті. Так утворилася ціла англіканська церква. Я рекомендую вам подивитися фільм про Томаса Мора. Томас Мор, запам'ятайте це ім'я, прізвище. Він є в українському перекладі, доступний на YouTube-каналі. Томас Мор став жертвою. Він був голосом совісті, сказав, так робити не можна. Але ми можемо казати про будь-яку сферу, так? Добро Бог благословляє, зло Бог не благословляє. І тому за зло треба сповідатися, зло треба надолужувати, тобто чинити добрі справи, коли я щось вчудив в житті неправильно, крав, брехав, корупцією займався і так далі, заробляв нечесно, інших обдурив, виносив з роботи. За це треба каятися, але і це треба надолужувати, повертати. Тоді Господь буде благословляти. Я думаю, що сьогодні, коли ми згадуємо цього пророка, я сам кожного року, як перечитую його життя, знаєте, такий як молоточок тобі по голові і до серця каже, ану, пильнуй твоє життя, пильнуй твої думки, пильнуй, чи правильно робиш те, що ти робиш. Це я кажу про себе. Але напевно, що кожен може використати приклад пророка Іллі, розуміти, наскільки це є голос Божий у житті кожного з нас. Слава Ісусу Христу!